Доброго дня, друзі! Вітаю всіх на моєму каналі. Зараз покажу вам основні базові ритмічні малюнки, які я використовую в цій пісні. Потім розберемося, як ці ритмічні малюнки укладаються по акордах цієї пісні. Ну і в кінці покажу вам, як я граю вступ і коду. Приємного перегляду! Друзі, за основу беру ці два ритми. Зараз повільно програю, поруч схема, щоб все було зрозуміло. І так, ритм перший. Ритм другий. Зараз прив'яжу ці ритмічні малюнки до контексту пісні. Тобто буду повільно співати, грати, щоб ви зрозуміли, де саме, в яких моментах я змінюю акорди, так, вступаю голосом. Ну і різні дрібні речі, які вам знадобляться, якщо ви захочете зіграти цю пісню. Поїхали. Я бачу навколо каміння і квіти, міста і вокзали, і сонце, і сніг. Я буду чекати, я буду хотіти, їх бачити знову і знову до них. Я їду додому, до тебе додому, де очі знайомі і завжди нові. Я їду додому, до тебе додому, які ж вони довгі, ті ночі і дні. Друга частина пісні повторюється. Тобто я граю такі самі акорди, такі самі ритми, в такій самій послідовності. Як це виглядає цілком, ви можете подивитися відео, де я презентую кавер на цю пісню. Силочка, ви знаєте де, в описі. Обов'язково подивіться, щоб побудувати форму пісні від початку до кінця. Щоб ви побачили, почули, як я переходжу з вступу на основну частину, з куплету на приспів і так далі. Також ви можете почути ще більше барв ритмічних в моєму виконанні в відео з кавером, але там я трохи імпровізую. Якщо вам цікаво почути від мене, як це робити, пишіть, будь ласка, якщо буде багата кількість коментарів на цю тему, я запишу окреме відео, де я розповім, як робити імпровізацію саме ритмічну. Ну і зараз, як я обіцяв, показую, як я граю вступ і коду. Ну, вони однакові. І вступ, і кода вони однакові, тому в кавері, до речі, є так само аплікатура, як я це роблю. І перейдемо до справи.
Я бачу навколо каміння і квіти. Друзі, дуже вам дякую. Мені завжди приємно читати ваші коментарі, дивитися, як ви ставите вподобайки моїм відео. Це завжди надихає і дає сили і енергію робити щось нове, нові проекти, нові відео. То не переставайте цього робити. Хай вам щастить. До зустрічі!